Марина Чайка – сучасна українська письменниця, двічі дипломант престижного літературного конкурсу «Коронація слова», дипломант літературного конкурсу «Дніпро Букфест», авторка видавництва «Ранок», видавництва «Ліра-К», авторка книжок «Казки місяця», «Казки старого замку», «Привид старої башти», «Nameless», «Безіменний».
Свіжою рибкою, а часом ніяковів, коли намагався втащити щось з комори смачненьке. Але хомут боровся зі своєю ніяковістю. Корова Моня теж ніяковіла. У неї завжди був видуматий вигляд, ніби вона вибачалась за щось. Кіт думав, що Моня вибачається не за те, що дає мало молока, а за те, що багато їсть.
Книга Марини Чайки «Nameless. Безіменний». Це могла би бути звичайна зворушлива та надихаюча історія підлітка, який мріє про успішне спортивне майбутнє, у якому рідний дідусь підтримує онука. Але ця розповідь про зовсім інший перебіг подій. Напередодні дня народження Семена помирає його дідусь, але хлопець все одно отримує від нього подарунок – хокейні ковзани, ключку та зошит. У зошиту описана історія порятунку дідуся у повоєнні 50-ті роки. Врятував його хлопець, імені якого ще тоді юнак не дізнався, і називав його безіменним. Ціла низка подій приводить до того, що Семен опиняється у минулому, не маючи жодних спогадів про своє життя. Він стає учасником дивних подій, і від нього далі залежатиме майбутнє усієї його родини. Пройдіть усі випробування разом з хлопцем та дізнайтесь, чи вийде в нього повернути усе на свої місця.